Так, продовжую відповідати на коментарі. Я худну з 1 травня, ось, з такої ваги. І зараз я покажу вагу на сьогодні і побачите мій результат. Да. Це мій результат за 2 місяці і 8 днів. Так, і буду коментарі далі читати. Так що вже мінус 19 200, зрозуміли? Так, запитання. Яна, скільки грам їжі на один прийом приблизно? Дякую, мирного неба. 300-400. Якщо тільки починайте, їжте по 400. Так, скільки разів на день їсти, вирішуєте самі. Скільки хочете, скільки ваш організм захоче, стільки і їжте. В який час? В любий часу немає. Так само, як немає слова «не можу». Оце хто теж не позвоне, хто не напише. Ой, я б теж схудла, але я не можу. Нема такого слова «не можу». Немає його. Просто його немає. Нема. От коли ви будете казати там «хочу, а не можу», говоріть самі собі. Слова немає, не можу. Нема такого, розумієте? Немає можливості худнути. Ну, що значить немає? Я худну на простих продуктах. Самих простих, самих дешевих. Розумієте? Тому можливість є. Слово «не можу» немає такого. Я можу все. Зрозуміли? Так, юні перукарі. Яна, є питання. Під час ефіру це у вас обід чи перекус? Перекус. Я з'їла 50 грам і сьогодні доїла там пару паличок, бо їх було 60 грам. Це перекус. Воно 50 грам їжі, да, там і чашка солодкого напою не може бути, вважатися прийомом їжі. Розумієте? Тому що прийом їжі повинен бути повноцінний, щоб і білка було, і клітковини, да, було достатньо. Тому ні, це так чисто, знаєте, ну, інколи чогось захочеться отак пережувати. Я ж говорю, там чи фільм якийсь подивитися, чи колись я навіть у дорозі їхала, їла у транспорті, а що робити, їсти хотілося, а що купити, куди не кинься, да, кава, круасани, ковбаси, булочки. Зайшла в пивний, взяла той там чи рибки, чи чого. Не обов'язково рибу. Є оці такі продаються курячі, як вони там, стріпси, тіпси, я не знаю. Ну, але вони мені не подобаються, воно таке не заходить. Не заходить зовсім. Так, ну це ж таке, це я говорю чисто за свій смак. Так, чому читаю, ой, чому питаю, читала, при схудненні виключать всі перекуси. В проміжках між прийомами їжі дозволяється пити чисту воду, теплу бажано. Ну, якби я їла каші й хліб, то да, і фрукти, то там треба сів там чи двічі, чи тричі зробив. І не бігати, нічого не під'їдати, бо буде отаке в організмі, розумієте? Вся оця, те виділяється, те туди. В мене нема. Ці продукти можна їсти, знаєте, коли хочеться. Я ж говорю, немає часу, його немає. Їжте собі, коли хочеться. Тим паче, я не їм таке ж кожного дня, а інколи можна. Так, дозволяється пити чисту воду, бажано тепло. Ну, я знаю, раніше можна було і чай пити без цукру, і каву без цукру. Ну, між оцими проміжками, да? Так що так якось. Яночка, мої домашні, це я вже прочитала. Щиро дякую вам. Та не оправдовуйся перед хамами. Нам подобаються зустрічі з тобою. Оля, щиро дякую. Щиро дякую, дівчатка. Боже, як приємно читати, я не знаю. Ой, немає слів просто сказати, як наскільки приємно. Яночка, гадості пишуть ущербні люди. Багато їм честі, щоб взагалі про них згадувати. Вони нікчеми. Читай слідуючий коментар і не реагуй на невдах. Успіхів тобі. Щиро дякую. Я намагаюся, знаєте, намагаюся. Але інколи як начитаюся, То трішки зла. Так, ще раз вам дякую. Я теж 3 роки назад схудла з 85 до 63 кг при зрості 1,60 м за 3 місяці. Оце ви дали за 3 місяці, як ви гарно схудли. З такої невеликої ваги. Круто. Це був колосальна праця. Підключила спочатку інформацію з різних сторін, а потім харчування і пізніше спортивні невеликі нагрузки. Поки не почалася, трималась, а потім лінь і тільки лінь. Зараз разом з вами починаю. Мені 52, і зараз я це роблю не так для краси, а для здоров'я. Оце вірно. Для здоров'я, повірте, воно дуже потрібне. Дякую ще раз, ви молодчинка. На людей, які хамлять, не звертайте уваги. Вони є і будуть. Не варті вашої уваги. П'ять сердечок. Щиро, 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 щиро дякую. Щиро дякую. Все у вас вийде, все вийде, і в мене вийде, і у вас вийде. Я ж говорю, нема такого, що не вийде. Головне зрозуміти, да, і щось почати робити. Все. Так, у мене з борщом та ж справа. Це, мабуть, там, де я говорила, що я борща не наїдаюся, я в ньому міри не бачу. Щиро дякую. Так, Тетяна. Дев'ять сердечок. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, добрий вечір, Яночка. Мені подобається ваш режим. І коли бачиш реальний ваш результат. Я така, що не люблю їсти зовсім зранку. Я також не люблю. Я дуже рідко, що я встала і там їсти хочу, йду щось шукаю. Ні, в мене нема такого. Я люблю по ночам їсти. На ніч, зрозуміли? <clears throat> Мені достатньо просто чашки кави без молока, без цукру. Увечері мені треба щось з'їсти. Я працюю до 8-ї, довгенько ви працюєте. А всі ж настають, що після 18. Що після 18. Боже, збав. І я ото щось з'їм корисне, а потім, думаю, все одно порушила, то з'їм солоденького. Ха, а вже завтра ні-ні, так роками. Да, буває. Немає часу, дівчата, викиньте, забудьте один раз на все життя про не їсти після 6. Забудьте його. Їжте тоді, коли ви хочете. Розумієте? От і все. Просто ж, да, дозволені продукти. Якщо я кажу в будь-який час, а хтось там почує і подумає, що можна наварити пельменів у 12 ночі і наїстися і худнути. Ні, м'яско, сир кисломолочний, рибка там, розумієте, овочі, салатики, овочі там і сирі, і тушковані, щоб були бажано. Розумієте? Їжте обов'язково овочі, це дуже потрібне. Так. Так, який аерогриль можете порадити? Дівчата, я не порадник. Чесно. Зав'язала з цим. Зав'язала. Кому що не скажу, знаєте, як по-доброму. Потім тільки мені виказують, що я лучше б їм нічого й не казала. А аерогриль у мене простий. В інстаграмі була реклама, продають, зрозуміли? Він там 2400, ну, з доставкою 2500 вийшов. А якісний він чи ні, ну хто знає, я ж не знаю. Ну, пече та й ладно, знаєте. Бо і за порції для однієї людини, оце ж і я так само. Я ж знала, що я сама, куди мені здорову духовку, якщо я там хочу трішки щось запекти і по-бистрому. Вмикати газову духовку в таку спеку не хочеться. Так, оце і мені так само, то що я і захотіла цей гриль. Він коли так, щоб швидко, да? Якісь там три гомілки, щоб не ганяти отаку духовку. Та й жара, звичайно. Та й світло ж. <clears throat> Ну, як у мене. Так, що ні, подивіться, зайдіть на розетку, коментарі почитайте. Це так раніше, якщо купувала там чи пральну машину, чи ще щось. Ну так орієнтувалася, щоб хоч трошки, знаєте.
Так, доброго вечора. Сьогодні готувала кабачки з курячим фаршем, але не у вигляді кульок і не запікала, а потушила в гусятниці з морквою, цибулею, спеціями. Яка ж смакота вийшла. На смак як начинка до голубців, але без рису, капусти і свинини. Спеції купувала типу грузинських з паприкою, перцем, сушеним чесником, цибулею і так далі. Я їла просто з овочами, а чоловіку, наприклад, чи тим, хто не худне, можна додати до каші чи макарон. Щодо фаршу, то я не купую магазинний. В Черкасах є супермаркети «М'ясорубка», де безкоштовно мелять куплене м'ясо від кілограма. Раніше молола свинину. Це так зручно. Можна вибрати нежирне м'ясо і все на місці перемолоти. І сам бачиш, що купуєш. Я так намолола десь кіло курячого філе, і тепер можна видумувати. І суп з курячими фрикадельками можна зварити, картоплю замінити тертою морквою, болгарським перчиком, додати спецій. Коли харчування смачне і різноманітне, то рука не буде тягнутися до шоколадок. Дякую. Щиро дякую, ви все вірно написали. Да. Харчування має бути смачним, і це обов'язково. Бо якщо ми будемо худнути несмачно, ну, довго ми не витримаємо, розумієте? Ви дуже велика молодець. А я й не знаю, де б у нас я пішла, щоб купити зразу, щоб намололи. Чесно, я й не знаю. Я заходжу, він вже продається. Ото і все. А сама возиться, чесно, не хочу. Не хочеться зовсім. Так, Ніна, 6 сердечок. Щиро дякую, Ніночка. Яно, а зелень ви їсте? Кріп, руколу, салат. Я вже, здається, мабуть, і читала. Там у мене є відео, де я показувала. Перший місяць такі оберемки купувала, і зеленої цибулі брала, зелений часник, кріп купляла, щавель, салат оцей отакий, знаєте, огромезний, 50 гривень. Такий куст, я його їла, їла, їла. Шпинат брала, пів пучочка з'їла, але в сирому вигляді. Так, <clears throat> так, далі це вже я читала. Так, все. Пізніше ще щось знайду і почитаю.